Білосніжка. В одному стародавньому палаці мешкав король-удівець зі своєю донею, яку звали Білосніжка. Король вирішив вдруге одружитися. Королева виявилася вродливою, але злою чаклункою. Вона мала чарівне дзеркальце і щодня запитувала у нього: «Любе дзеркальце, скажи, та мій сумнів розв'яжи, хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший?» І щоразу дзеркальце відповідало, що нікого милішого за королеву немає. Минав час, і одного разу дзеркало відповіло зовсім по-іншому. «Ваша величносте, ви прекрасна, але Білосніжка миліша за вас». Почувши ці слова, королева розлютилася і вирішила звести зі світу свою пасербицю. Вона наказала слузі заманити Білосніжку до лісу і вбити її. Коли Білосніжка зрозуміла, що їй загрожує небезпека, вона почала благати слугу: «Не вбивай мене, адже ти багато років служив моєму батькові». Слуга змилостивився над дівчинкою і сказав: «Принцесо, я відпущу вас, але до замку вам не можна повертатися». І Білосніжка втекла до лісу. Бігла вона довго, аж поки не побачила маленький будиночок. Втомлена дівчинка увійшла в нього, лягла на ліжко і міцно заснула. А у цьому будиночку мешкали семеро гномів. Коли вони повернулися додому, дівчинка розповіла їм про своє горе.
Білосніжко,
Сказали гноми.
ми раді тобі, і ти можеш жити у нас скільки забажаєш.
«Спасибі, я не забуду вашої доброти», – відповіла принцеса. Але чарівне дзеркало розповіло королеві про те, що Білосніжка не загинула, а живе в лісі у сімох гномів. Королева перевдягнулася на селянку і вирушила туди з кошиком отруєних яблук. Вона підійшла до будиночка гномів, де на ослоні саме відпочивала Білосніжка. «Мила дитино, скуштуй це стигле яблучко, воно дуже смачне», – улесливо мовила королева і простягнула його принцесі. Білосніжка надкусила яблуко і нерухомо впала на землю. Коли гноми повернулися додому, то побачили мертву Білосніжку.
Що трапилося з нашою улюбленою принцесою?
Заплакали вони. Саме в цей час повз них проїжджав принц на коні. Він побачив гномів і прекрасну дівчину, що незворушно лежала на землі. Принца вразила її врода, тому палко поцілував дівчину. І раптом сталося диво. Білосніжка ожила, а у стародавньому замку, де мешкав король, зла мачуха перетворилася на беззубу стару бабу. Вона мусила зізнатися у своїх злодіяннях королю, і той прогнав її з палацу. А Білосніжка вийшла заміж за принца. Святкували всім миром. На бенкеті був і старий король, і семеро гномів. Так вони і жили довго і щасливо. Кінець.